Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І от уже осінь, хочеться якийсь бронзовий макіяж. І ми сьогодні будемо його робити, і всі продукти практично будуть новими, за виключенням двох новиночок, які в мене з'явилися, тільки вони будуть не бюджетними, а все інше буде бюджетним. І що ж, давайте не затримуватися, будемо збиратися разом зі мною. А сьогодні ми будемо робити бронзовий макіяж. У нас будуть і кремові, і різні варіанти всіх продуктів. Почнемо ми з ось такого тонального крему від Pierre Rene. Він мені дуже подобається. Це у нас Art Lumi Foundation. В нього таке впевнене, от я отак собі тут надавила його, в нього таке собі впевнене середнє перекриття. Він дуже гарно носиться протягом дня, він сяючий, він мені підходить ідеально по відтінку. Це в мене, якщо не помиляюся, другий відтінок. Він мені дуже схожий по своїй текстурі на мій улюблений тональний крем від Chanel. <clears throat> Той, що Les Beiges, не той, що в гранулах, а той, що Les Beiges Healthy Glow. От так він виглядає. Обожнюю цей тональний крем, але я ще трошечки чекаю ближче до осені, напевно, щоб трошки моя засмага змилася, тоді я до нього перейду. А поки що користуюся різними тональними основами. І сьогодні в мене буде саме ось ця спонжик. В мене сухий, чесно скажу, він вчорашній. <laughs> Я не мала сьогодні часу ще його помити. І, в принципі, він тушується, бачите, він такий напів-напів вологий. І таким спонжиком теж досить непогано тушується. Я і на очки його відразу наношу. У нього таке хороше, впевнене середнє перекриття. Він мені дуже подобається по цій своїй здатності. Класний тональний крем, я йому ставлю 5 з плюсом, сяючий фініш, такий натурально сяючий, не прям жирний-жирний. Він не буде вам сильно, знаєте, десь там злазить з вас, як, от, наприклад, є тональний крем Dior Natural Glow, там прям <laughs> жир-жирний, він абсолютно ніяк не фіксується, хоча навіть для мене, для людини, яка любить сяючі тональні основи, він не зайшов. І Каті він теж не подобається, тому я не розумію всі ці відгуки, знаєте, суперпозитивні про нього, які залишають люди. Я думаю, чи це зі мною щось не так, чи в чому проблема. Далі ми переходимо до класного консилера. Це ось такий консилер від Neutrogena, який називається Radiant Creamy Concealer Healthy Skin з пептидами, з антиоксидантами. На рахунок доглядових компонентів він просто супер. На рахунок того, як він лежить на обличчі, якщо у вас є що перекривати, це не до нього. Я його так тільки під очки наношу, мені не подобається, як він лежить у всіх інших зонах. І тут трошечки, щоб тут висвітлити, бо цей тональний крем, в принципі, мені гарно все перекрив. Я отак тільки центральну частинку і синячок доперекрию і підвисвітлю. І тоді вже залишки отак спускаю. Ми переходимо до продукту, який я для себе заново відкрила, який в мене лежав-лежав. Я закінчила всі свої кольорові гелі. Це ось такий гель для брів від Буржуа, який називається Brow Fiber OY чи щось типу того. У мене в відтінку 001 Blonde. Боже, який це шикарний гель для брів. Зараз моє ламінування вже змилося, фарбування вже змилося, і він мені дає цю пушистість, цей об'єм, тут є фібра, дає цей класний об'єм на бровах. Вони виглядають ніби промальовані тінями. Ну, коротше, просто супер, одним словом, якщо так коротко сказати. Ну, прям шикарний продукт, насправді дуже я від нього в захваті. Подивіться, в одну секунду, да, в мене вже повністю оформлена брова, і мені дуже подобається відтінок, він не супер темний, він гарний такий, не можу назвати його, знаєте, і холодним-холодним, він не теплий абсолютно, але і не холодний сірий. Я не люблю сірі гелі для брів, сірі там олівці, да, це не для мене, це більше такий русий натуральний відтіночок, ну красиво дуже. І все, я більше нічого не роблю, да, бо мені не мішало би вищипати брови, щоб я не промальовувала тут лишні волоски гелем, але ну як уже у нас є, так і є. Подивіться, які в секунду у нас красиві бровки. Тут десь можна щось поправити, потім можна підвичесати сухою щіткою, але я це робити не буду. Далі ми переходимо до кремової корекції. Я шукала щось таке бронзове, і оця палітра від Pierre Rene, ось такий відтіночок мені ідеально по свочам серед всіх продуктів підходить. Так? От таким від Богенії, улюблений один мій з улюблених пензликів. Класна ця палітра, в мене в 03 відтінку, тушується приємно. Текстури приємні, відтінки шикарні. То подивіться, бачите, я отак наношу легесенько, і вона сама себе тушує. У мене з такого кремового є ще Eveline кремовий, але ось цей відтіночок більш бронзовий. Подивіться, в секунду я сильно нічого не робила, яка в мене тут красива скула з'явилася. Реально продукт дуже крутий. Можливо, я би хотіла, щоб тут відтіночок рум'ян був якийсь поцікавіше, але це ж, знаєте, моя особиста забаганка, комусь і цей буде класно підходити відтіночок рум'ян. Так, якщо вам не подобається саме ця палітра, ви можете звернути увагу на будь-який інакший відтінок, але вони прям класні. Ну, дивіться, от легесенько тушується, ну от взагалі без ніяких проблем, без ніяких нюансів. Я сьогодні надумала такий, знаєте, темний макіяж робити. І ще сама не зрозуміла, як я себе буду з ним почувати. Але осінь хочеться, от якось, знаєте, прийшла осінь, хочеться додати макіяж. Я не знаю, як це в мене сталося. Я стала на кожен день малювати бронзером свою рухому повіку. Це прям, ну так, знаєте, повністю, повністю, от як смокі робити, такий легенький, це взагалі на мене не схоже.
Але маємо те, що маємо. Ну, давайте вже, щоб ви просто могли ще раз собі нагадати цю палітру, я нанесу звідси і кремових рум'ян на пензлик Top Face. Набираються у мене номер 6, ось такий класний лапочка, пензличок. Я отак чуть-чуть зовсім додам. Це не про бронзовий макіяж, але ну так чуть-чуть, щоб ви просто могли собі нагадати, да, яка ця палітра. Я зовсім трошечки додам, я все одно потім закрию сухими іншими рум'янами, абсолютно іншому відтінку, але як, можливо, таку підложечку, отак на рухому повіку чуть-чуть зроблю. Потім ми ще цього кремового хайлайтера звідси нанесемо, але це вже пізніше. Зараз я хочу перейти, боже, жарко так, насправді, ці дощі зараз ідуть і погода така парка. Хочу перейти до продукту, який, напевно, я вам не показувала. Це кремовий олівець для кремові тіні Long Wear Cream Shadow Stick від Bobbi Brown у відтінку Bronze. Це їхній самий популярний відтінок. От такий красивий бронзовий з холодними блискітками відтіночок. Я відразу візьму якийсь пензлик, щоб це все тушувати. Дивіться, я буду наносити тільки в війковий контур. Закрию кришечкою. Люблю ці тіні від Bobbi Brown, тому що вони класно тушуються, в них гарні відтіночки. І я більше, знаєте, якби ним затемню її війковий контур, а потім ми ще додамо бронзера. У мене бронзер достатньо такий темненький, сухий. І ми його додамо. А так я знову на війковий контур нанесла. Прям красиво виходить, що я <laughs> думала про цей макіяж, що мені потрібно буде його зробити. І зараз він мені прям сподобається, що я на кожен день перейду на такий макіяж. Отак, подивіться, просто тушується в секунду. І вони прям дуже стійкі. Зараз тут на руці підсохне, і ви в цьому впевнитеся. Так, ну що, з очками поки ми не зупинимося. Хочеться припудритися. Пудра моя просто супер знахідка, одна з моїх найулюбленіших пудр останнім часом. До неї постійно тягнеться рука. Це Pierre Rene, та що Glow. Я ось так собі на кришечку насипаю. Да, тут жахлива упаковка, але вона така сяюча, вона так гарно виглядає на шкірі, вона загладжує всі пори. От я зараз на половинку нанесу обличчя, ви побачите, да, ви не будете ходити з нею матовою, але от вона мені абсолютно нічим не уступає пудрі від... Я показувала в аналогах люкса пудрі від Rare Beauty. Rare Beauty мені дуже подобається. Ця нічим не гірша, безталькова пудра. І ви подивіться, чого красиво, да? Тут у нас таке рівне сяєння, немає ніякого жирного бліна, тут ще трошечки жирним сяє. Шикарна, просто шикарна. Я зараз нанесу на обличчя, постараюся вам сводчик на руці якийсь трошки показати. Якщо вийде показати, як вона сяє, от просто згладжує все дуже гарно, вона фіксує макіяж. І мені здається, вона підійде і для жирної шкіри, і для сухої, і взагалі для всіх типів. Ну, дивіться, для жирної, якщо це вже не прям жирна-жирна з супер широкими порами, можливо, широкі, вона трошечки підкреслить із-за того, що вона от сяюча, вона от прям є. Давайте я так жирненько нанесу, щоб тут прям є такі сяючі частинки, знаєте, можливо, це навіть аналог метеоритів, у мене просто метеоритів не було. І оце, дивіться, засохло, бачите, вже нічого з цим не зробити. Метеоритів як таких в мене не було. Я не можу сказати, як вони працюють. У мене є старенька прям баночка, яку мені подарували, але я не сильно ними користуюсь, бо вони мені не особо підходять по відтінку. Ну, дивіться, вже натурально красиво. Але у нас є якийсь супер темний бронзер. Це ось такий від Milani в відтінку 05 Baked Bronze. Тут у нас є золотисті такі частинки. Він прям темненький, а він з такими сяючими частиночками. І це буде дуже красиво. Дивіться, бачите, він прям такий рижий-рижий. Це те, що мені хочеться і на очах, це те, що мені хочеться і на обличчі, того що, ну, якось, знаєте, літо закінчилося, а в нашій голові воно ще не сильно закінчилось. І я отак наношу його повністю на всю рухому повіку і залишки прям по нижній повіці прохожуся. Я от можу залишити отак і без туші. Мені, в принципі, взагалі окей. Я, чесно сказати, спочатку думала, що я буду фарбувати туш, а зараз дивлюся і думаю, що напевно, що не буду. Ось так. Це такий, знаєте, макіяж, який ви собі можете зробити, піти і не паритися. Ну і нічого, що ви без туші. Я думаю, що зараз у наш час це, в принципі, окей. Так, набираю свій великий пухнастий пензлик, трошечки беру на ручку, збиваю лишнє і починаю проходитися по обличчю. Це прям супер бронзовий відтінок. От прям, знаєте, це не про легесеньку засмагу, це прям про засмагу-засмагу, але ну от красиво так. Іноді хочеться чогось такого. І тут ще я отак відтіночок чуть додам від очка. Все лишнє на ручку збиваю, просто так на всякий випадок. Хоча він тушується м'яко, легко, безпроблемно. Так, в мене вже крутиться волосся від того, що жарко. От я коли знімаю, мені завжди якось дуже жарко.
От, подивіться, отак. Ви знаєте, я думаю, що я, мабуть, і хайлайтер не буду додавати. Я поясню чому. Тому що рум'яна у нас будуть теж від Milani. Це прямо один з моїх самих улюблених відтінків Люміносу. Неймовірно красивий персиковий відтіночок. Давайте його додамо. Подивіться, який з ним відразу свіжачок. От просто наскільки це можливо бути такою, знаєте, літньою осінньою. Це все до цих тіней. Я їх теж отак сюди на рухому повіку, а не жаліючи додам. Хорошо, і так трошки сюди в бронзер втушую залишки. Ну так, прям красиво. І точно потрібен хайлайтер. Хайлайтер я візьму якийсь золотистий, це буде з палітри NARS, тому що, ну, він, напевно, такий самий золотистий, я його або <laughs> Dior найчастіше показую. Давайте його, Dior не так давно був. Так просто сюди додам внутрішній куточок і трошечки ще додам от сюди. Знаєте, як блік такий по центру. Подивіться, як красиво. І водночас це все одно виходить натурально. От як не крути, звичайно, ви можете усугубити цей макіяж, можна промалювати міжрісничку, боже, я цього ніколи не робила, завжди, ну, всі казали, макіяж без міжріснички не виглядає. У мене все виглядає і без міжріснички, якось не знаю, мені і так подобається. Так, все тепер, боже, моє кучеряве волосся, куди його повернути, не знаю. Тепер давайте перейдемо до губ. Я взяла самий коричневий олівець, який мені попався. Це не самий коричневий, звичайно, що є покоричневіше, але зараз я часто користуюся цим 69-м олівчиком від Catrice. Класний кремовий олівець, гарно справляється зі своєю задачею, достатньо стійкий. Так, я хорошо так промалювала периферію. І останнім продуктом на сьогодні буде мій новенький блиск від Fenty у відтінку Hot Chocolate. Всі про нього говорили, Hot Chocolate, не знаю, як називайте, як хочете. Він у мене лежав, вже чекав осені. Дуже приємна віддушка, хочеться її з'їсти. Супер красивий відтіночок якийсь. Я думаю, він і без олівця виглядав би супер. Приємна, неймовірна текстура. Я рахую, що на цьому можна залишити в спокої наш бронзовий макіяж. Виглядає прям супер. Дуже сильний акцент на губи, да. А можливо би можна було би додати очей, але мені подобається, знаєте, подобається ця якась легкість якоюсь мірою, ця натуральність. Я надіюся, і швидкість. Швидкість саме основне, тому що ми не маємо часу довго фарбуватися зранку. Я не знаю, як ви, але я точно не маю. У мене весь макіяж зазвичай там 30 хвилин. І от такий бронзовий макіяж у моєму виконанні, бронзовий натуральний макіяж, давайте будемо так його називати, В мене сьогодні вийшов. Напишіть, будь ласка, як вам, чи є це у вас собаки там на фоні граються, чи асоціюється він у вас з осінню, чи сподобався він вам, і який би макіяж ви хотіли би ще від мене бачити. Я вам дуже вдячна за перегляд, як завжди, залишайте, будь ласка, коментарі, лайки, мені завжди приємно, це допомагає моєму каналу просуватися. А я вас всіх сильно люблю, обнімаю і до скорих зустрічей. Па-па!